Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – письмове ділення виду 564 поділити на 4 і 687 поділити на 3. Завдання 215. Обчисли і зроби перевірку множення. Отже, нам потрібно виконати письмове ділення. Записуємо у стовпчик 786 поділити на 6. Прогнозуємо кількість цифр у частці. Дивимося, що перша цифра нашого діленого 7. Це більше, ніж 6. Отже, наша частка буде трицифрове число. Якщо 7 є більше, ніж 6, отже, ми беремо по 7. Ділимо 7 на 6, це дорівнює 1. Тобто 6 вміщається у 7 один раз. Записуємо першу цифру у частку 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 6 дорівнює 6, віднімаємо залишок 1. Зносимо наступну цифру 8. І 18 ділимо на 6. Ділиться націло, це дорівнює 3. Записуємо другу цифру у частку 3. Перевіряємо дію множення. 3 на 6 дорівнює 18. Віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 6. 6 ділимо на 6, це дорівнює 1, і записуємо у частку третю цифру 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 6 дорівнює 6. Віднімаємо залишок 0. Отже, наша частка 131. Також нам потрібно зробити перевірку множенням. Для того, щоб перевірити, чи правильно ми поділили, нам потрібно частку помножити на дільник. І якщо ми виконали ділення правильно, ми отримаємо в результаті добутку наше ділене. Перевіряємо. 131 помножити на 6 дорівнює 6 на 1 дорівнює 6. Записуємо під одиницями. 6 на 3 дорівнює 18. 8 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням. 6 на 1 – 6 і ще плюс 1 дорівнює 7. Записуємо під сотнями. Отже, наш добуток 786 такий самий, як наше ділене 786. Це означає, що ми виконали ділення правильно. Наступний приклад. 579 поділити на 3. Дивимося на першу цифру нашого діленого 5. 5 є більше, ніж 3, отже, наша частка буде трицифрове число. Ділимо 5 на 3.
дорівнює 1, тобто 3 вміщається у 5 один раз. Перевіряємо дію множенням. 1 на 3 дорівнює 3, віднімаємо залишок 2. Зносимо наступну цифру діленого 7. Ділимо 27 на 3, це дорівнює 9. Записуємо другу цифру у частку 9. Перевіряємо дію множенням. 9 на 3 дорівнює 27. Віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру 9. 9 ділимо на 3, це дорівнює 3. Записуємо третю цифру у нашу частку 3. Перевіряємо дію множенням. 3 на 3 дорівнює 9. Віднімаємо, остача 0. Записуємо. Тепер перевіряємо дію множення. 193 ми множимо на 3. Дорівнює. 3 на 3 дорівнює 9. Записуємо під одиницями. 3 на 9 дорівнює 27. 7 записуємо під десятками, 2 передаємо сотням. 3 на 1 – 3 і ще плюс 2 дорівнює 5. Отже, наш добуток 579, такий самий, як і наше ділене. Ми поділили правильно. Наступний приклад 864 поділити на 4. Прогнозуємо кількість цифр у частці. 8 є більше, ніж 4, отже це означає, що наша частка трицифрове число. 8 ділимо на 4, це дорівнює 2. Записуємо першу цифру у частку 2. Перевіряємо дію множенням. 2 на 4 – це 8, віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру 6. 6 ділимо на 4, це дорівнює 1. Записуємо другу цифру у частку 1. 1 ми множимо на 4, це 4. Віднімаємо від 6 4, залишок 2. Зносимо наступну цифру діленого 4. 24 ми ділимо на 4, це дорівнює 6. Записуємо третю цифру у частку 6. Перевіряємо дію множенням. 6 на 4 – 24. Віднімаємо, остача 0. Записуємо. Перевіряємо дію множенням. 216 множимо на 4. Дорівнює. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 записуємо під одиницями, 2 передаємо десяткам. 4 на 1 – 4 і ще плюс 2 дорівнює 6. Записуємо під десятками. І 4 на 2 дорівнює 8, записуємо під сотнями. Отже, наш добуток 864.
Наступний приклад. 655 ділимо на 5. Дивимося на першу цифру діленого. Це 6. 6 є більше, ніж 5. Отже, наша частка трицифрове число. 6 ми ділимо на 5, це дорівнює 1. Записуємо першу цифру у частку 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 5 дорівнює 5. Віднімаємо залишок 1. Зносимо наступну цифру діленого 5. 15 ділимо на 5, це дорівнює 3. Записуємо другу цифру у частку 3. Перевіряємо дію множенням. 3 на 5 – 15. Віднімаємо. Залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 5. 5 ми ділимо на 5, це дорівнює 1. Записуємо у частку третю цифру 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 5 дорівнює 5, віднімаємо і остача 0. Записуємо. Виконуємо перевірку дії множенням. 131 помножити на 5 дорівнює 5 помножити на 1 – 5, записуємо під одиницями, 5 помножити на 3 – 15, 5 записуємо під десятками, 1 передаємо сотням, 5 на 1 – 5 і ще плюс 1 – 6, записуємо під сотнями. Отже, наш добуток 655. Наступний приклад 681 поділити на 3. Дивимося на першу цифру діленого 6. 6 є більше, ніж 3, отже, наша частка буде трицифровим числом. 6 ми ділимо на 3 і це дорівнює 2. Записуємо першу цифру у частку 2. Перевіряємо дію множенням. 2 на 3 дорівнює 6. Віднімаємо від 6 6. Залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 8. 8 ділимо на 3, це дорівнює 2. Записуємо другу цифру у частку 2, перевіряємо дію множенням. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Віднімаємо від 8 6 і залишок 2. Записуємо останню цифру діленого 1. 21 ділимо на 3 і це дорівнює 7. Записуємо третю цифру у частку 7. Перевіряємо дію множенням. 7 на 3 – це 21. Віднімаємо і остача 0. Перевіряємо дію ділення. 227 множимо на 3 дорівнює 3 на 7 – 21. 1 записую під одиницями, 2 передаю десяткам. 3 на 2 – це 6, і ще плюс 2 – 8. Записую під десятками. І 3 на 2 – це 6. Записую під сотнями.
Отже, 681 добуток такий самий, як наше ділене. Ми розв'язали правильно. Наступний приклад: 805 поділити на 5 дорівнює. Прогнозуємо кількість цифр у частці. 8 є більше, ніж 5. Отже, частка буде трицифрове число. 8 ми ділимо на 5, це дорівнює 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 5 дорівнює 5, віднімаємо залишок 3. Зносимо наступну цифру діленого 0. 30 ділимо на 5, це дорівнює 6. Записуємо другу цифру у частку 6. Перевіряємо дію множенням. 6 на 5 дорівнює 30. Віднімаємо, залишку немає, зносимо наступну цифру діленого 5. 5 ми ділимо на 5, це дорівнює 1, записуємо у частку третю цифру 1. Перевіряємо дію множенням. 1 на 5 дорівнює 5. Віднімаємо і остача 0. Отже, наша частка 161. Перевіряємо дію множенням. 161 помножити на 5 дорівнює 5 помножити на 1 дорівнює 5, записуємо під одиницями, 5 помножити на 6 дорівнює 30, 0 записуємо під десятками, 3 передаємо сотням. 5 на 1 – це 5, і ще плюс 3 – це дорівнює 8. Отже, наш добуток 805. Задача 216. Читаємо умову задачі. Яку решту повинен дати продавець із 500 гривень, якщо покупець хоче придбати парасолю, 3 пари рукавиць і дощовик за півціни? Також нам відомо, що парасоля коштує 238 гривень, одна пара рукавиць 78 гривень і дощовик 142 гривні. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про парасолю, рукавиці і дощовик. Також нам відомо, що продавець дає 500 гривень, щоб придбати ці речі. Нам потрібно дізнатися його решту. Це і будуть ключові слова в задачі: парасоля, рукавиці і дощовик. Записуємо короткий запис до задачі. Нам відомо, що парасоля коштує 238 гривень, рукавиці 78 гривень за одну пару і дощовик 142 гривні. Також фігурною дужкою позначимо, що наш покупець хотів заплатити 500 гривень за ці речі. Яку решту він має отримати, нам потрібно дізнатися. Отже, першою дією ми можемо дізнатися вартість покупки без знижки. Тобто нам потрібно додати усі речі, які хотів придбати покупець.
238 вартість парасолі плюс 78 помножити на 3. Тобто ми знаємо, що одна пара рукавиць коштує 78 гривень, а наш покупець захотів 3 пари рукавиць купити, тобто ми 78 множимо на 3. І плюс 142 вартість дощовика. Це дорівнює. Обчислюємо першу дію множення. 78 помножити на 3 – це дорівнює 234. Друга дія додавання 238 плюс 234 – це дорівнює 472. І третя дія додавання 472 плюс 142 – це дорівнює 614 гривень. Пояснюємо вартість покупки без знижки. Можна було також записати декількома діями додавання і знаходження вартості цілої покупки без знижки. Другою дією ми можемо дізнатися вартість покупки із знижкою, адже нам відомо, що він хоче придбати всі ці речі за півціни. Півціни – це означає половина. Щоб знайти половину, нам потрібно розділити на 2. Вартість покупки без знижки, тобто другою дією ми 614 ділимо на 2, і це дорівнює 307 гривень. Пояснюємо вартість покупки зі знижкою. І третьою дією ми вже можемо дізнатися решту, яку отримує наш покупець. Адже нам відомо, що він дав 500 гривень продавцю, а від 500 ми віднімемо 307, вартість покупки зі знижкою, і дізнаємося решту, яку отримав наш покупець. Це дорівнює 193 гривні. Записуємо відповідь самостійно. Яку решту повинен дати продавець із 500 гривень? 193 гривні повинен дати продавець із 500 гривень. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!